Друзі, вітаю вас. Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Починаємо тиждень без монтажа. Або вірте на слово, або не вірте. <laughs> Ну, працюємо як раніше. Нічого, просто потрібно нашому Олегу підлікуватися, поробити зуби і все інше. Ну, це ще так для нашої спільноти. Ми ж одна родина. Друзі, знаєте, що я хочу почати? Хочу почати з того, що вночі, ось в той ночі, що були, якісь дрони, я так думаю, СБУ, атакували завод Російської Федерації, який виробляє комплектуючі до ракет Х-32 та Х-101. Вранці цього дня, 11 серпня, далекобойні безпілотники Центру спецоперацій А вдарили по Арзамаському приладобудівному заводу імені Пландіна, розташованому в Нижегородській області Російської Федерації. Це підприємство є складовою ВПК Росії і Російської Федерації і виробляє гіроскопічні прилади, системи управління, бортові комп'ютери і складові системи, зокрема для ракет Х-32 та Х-101. Завод входить до складу корпорації «Тактичне ракетне озброєння». І це, друзі, бомба. Якщо там щось пошкодили, якщо там щось було бахнуто, ну це класно. Це класно. Арзамас. Арзамас – це там, куди був зісланий, пам'ятаєте, Сахаров, Дмитро Сахаров, якого в 70-х чи 70-х роках вислали з Москви в Арзамас. Закрите місто, там дуже багато підприємств, які працюють на ВПК. Тоді працювали Радянського Союзу, а зараз на ВПК Російської Федерації. Ще в 80-х роках я був в Арзамасі і, як, знаєте, був на цьому заводі Пландіна, імені Пландіна. Я для молокозаводів, для Донецької області отримував електронні прилади. Вони тоді робили не тільки на ВПК, а воно ж пішло тоді, знаєте, перестраювались конверсії, як воно називалося, я навіть не пам'ятаю вже. Перестраювали військові підприємства на вироботку для потреби людей, для потреби комунальних підприємств, для потреби соціального життя людей. Ну, довелось один раз бути і відгружати звідтіля електронне приладдя для роботи на молочних заводах Донецької області. Ну, а зараз А зараз наші прилетіли. І молодці, що наші прилетіли. Друзі, я вам хочу нагадати і показати звернення наших військових з роти протитанкових керованих ракет Першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії «Буревій». Вони звернулись до нас, їм потрібен автомобіль. І я відкрив монобанку, в Монобанки <laughs> відкрив банку. Ви знаєте це. Ви можете зайти, подивитися, якщо хочете, перерахуйте, будемо збирати хлопцям на авто. Вони паралельно також збирають самі. І ось подивіться зараз їхнє звернення.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет Першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Це наші воїни. Рота «Буревій». Ідемо далі. А далі згадайте, у нас же ж була, є, живе, щось робить, щось ходить, щось кричить, чимось займається така собі Юлія Володимировна Тимошенко, яка була там чи в Дубаї, чи в Об'єднаних Арабських Еміратах. Пам'ятаєте, там Ткач вів передачу, вона тікала від нього. Коротше, 22-й рік, 23-й, ховалися, тікали, потім повернулися сюди, і ось тепер зараз уже тут всі мутять, всі йдуть на вибори, всі хочуть знову до корита. Я не розумію, ну для чого оцій жінці, старій жінці? Здається, вона 60-го року. Їй чи 64, чи 65 років. Для чого їй йти у владу, коли все є? От тут я не розумію. Я розумію літніх людей в Європі, в Сполучених Штатах, там, в інших державах демократичних. Вони ж не крадії. Коли йдуть там і в 70, вони працюють 70, 65 чи навіть 80. Розумієте, там інша постановка питання. Вони йдуть, щоб закарбувати своє ім'я в історії. Ось навіть Трамп, що б там не було, який би він не був, але він хоче отримати Нобелівську премію миру. Ви ж розумієте, це ж не тому, що він хоче отримати ті гроші. Є у нього гроші, все у нього є. Він хоче закарбувати себе в історії і не тільки Сполучених Штатів, а всього світу. Розумієте, друзі? Розумієте? Там інше. Ідуть люди, щоб залишити своє ім'я там в історії там міста, або округа, або держави.
А у нас ідуть красти з нашої держави. Вони стільки вже крали і продовжують красти. Ви ж знаєте, що там проти зятя Тимошенка відкрита кримінальна справа, він ховається за кордоном. І от вона опять хоче йти. Куди? Куди? Куди хочуть інші йти? Я не знаю. Люди, яким вже виповнилось за 60 років, ну досить. Ну йдіть помічниками, ну йдіть радниками, ну я не знаю, ну йдіть якимись замами кудись, якщо вас беруть. А якщо ні, ну не ходіть, як оті Ваньки-встаньки, оті дівочки з соплями, ну возьміть мене. Так от Юлія Володимирівна Тимошенко заплатила гроші The Times, виданню The Times, і дала там таке інтерв'ю, заплатила гроші, щоб написали про неї добре. І от The Times пише. Ну от уявіть собі, друзі, я це читаю, а це ж читають в світі. І бачать ту женщину з косою. От The Times пише. Йде шляхом де Голля. Експерт порівняв Тимошенка з французьким політичним діячем, бо однаково захищають суверенітет своїх країн. Йоп! Я не знаю, як мені стриматися. Оце захищає суверенітет нашої країни, яке продало тоді Російській Федерації всю Україну, і газ зробило $500, коли він скрізь був 150. Ви уявіть, скільки вони клали собі на карман. Я не знаю, який там був розподіл, скільки Тимошенко, скільки Путіну. Вони ж з Путіним підписували тоді цю угоду. Він тоді був прем'єр-міністром Російської Федерації, а Медведєв був президентом. І вона була прем'єром. І вони підписали угоду. В світі газ коштував 150-250, саме дорогий. Але ж це було там, транзит і все інше. А ми ж ось були, ось, поруч з Росією, ми перші. І у нас він був 500. І вона відстоює суверенітет. Вона 2 роки ховалася, взагалі тікала, ось коли почала широкомасштабне вторгнення. Ну це ж неможливо. Як за гроші вже продається все, і Захід продається. Ні, ну там є, то я не знаю, The Times таке видання чи ні, що можна замовити будь-що. І вона замовила. Так от пишуть.
Завдяки ЗСУ українці втратили комплекс меншовартості та усвідомили власну самооцінність. Однак серед українського політиків не побоялися відкрито виступити проти зовнішнього управління. Не побоялися відкрито проти зовнішнього управління. Лише Юлія Тимошенко. Слухайте, ну нахрена це пише якийсь Олег Пастернак. Він визнав, що українці дедалі частіше відчувають приховану претензію до Заходу та не схвалюють їхніх дій, усвідомивши свою силу завдяки успіхам власної армії. Оце те, що я кажу. Війна колись закінчиться. Я не знаю, яким результатом. Звісно, я йду до нашої перемоги. І я всіх закликаю до нашої перемоги. Але, знаєте, ми робимо все, що можемо робити. І будемо робити все, що потрібно від нас. Тому, друзі, якщо хтось хоче допомагати нашим Збройним силам, будь ласка, всі реквізити під відео. Хтось хоче купити книгу Євгенія Буцика «Ціна рабства». Це в одній книзі 3 тома. І кожні 500 гривень за продаж цієї книги йдуть на закупку дронів. Будь ласка, давайте будемо разом. І підписуємося, і донатимо, і допомагаємо один одному. Так от, ми це будемо робити. І я впевнений, що це буде як в 14-15 роках. От тут я впевнений. От ті, хто зараз за кордоном, вони повернуться і все у них буде нормально. Ті, хто тікав, і починаючи з Порошенка і закінчуючи Тимошенка в лютому 22-го, вони знову, люди їх повернуть до влади. Ну, частково, когось в Верховну Раду, когось ще кудись в місцеві ради. Тому що люди у нас, я не знаю, які люди у нас. Я не знаю, які у нас люди. Ну, напишіть, які у нас люди. Вже все-все забули. Та цих взагалі не можна підпускати до себе. Дивіться, що робить Тимошенко. Вона ж поїхала знову відпочивати. Вона зараз поїхала відпочивати, здається, теж чи в Арабські Емірати, ну кудись туди, в Абу-Дабі. Але перед самою поїздочкою на відпочиночок Юлічка Тимошенечка провела дві зустрічі тут у нас в Києві. Дві. Вона зустрілася, як ви думаєте, з ким? З директором ОПЗЖ Юрою Бойко, а другу з директором «Удара» і з господарем Віталія Кличка Палатним.
І про що вони говорили? А вони домовлялися, як об'єднуватися, йти на вибори. Да, вони не будуть об'єднуватися в одну політичну силу, але вони будуть перекидувати своїх людей у ці політичні сили, які вони очолюють, в Удар, в так званий ОПЗЖ, ну він зараз по-іншому називається, чи ПЗЖТМ, і Батьківщина. І ось є у кожного люди, і вони будуть змішувати, перекидати, хто більше набере, кому більше віддадуть українці голосів. Значить, із ОПЗЖ зайдуть і люди Батьківщини, і Палатного, да, удару. У Палатного також будуть і ті, і ті. Ось вони про це домовлялися. Ну, поки що вони домовилися домовлятися далі. Рішення поки що ніякого не прийнято кінцевого. Хтось дуже багато хоче, щоб побільше їхніх людей і в більш прохідну частину, в верхню, щоб більше їх поставили, не своїх, а їхніх. Да? Хтось більш вимагає інші якісь преференції для себе. Ну, дивіться, тут Бойко, він взагалі каже, Суркісів підключимо до фінансування, вітаю Динамо Київ. Суркіси і ОПЗЖ – це одне. Як болівальники Динамо Києва, як ви це виносите? Ви кажете, як Шахтар виносить Ахметова, а як ви Суркіси виносите з ОПЗЖ? Ну, це те, що я кажу, що воїни будуть ніхто, якщо <laughs> допустимо їх до влади. Волонтери будуть ніхто. А ось ці знову ОПЗЖ, там Наш край уже суд реабілітував, і Наш край заборонила ж Верховна Рада, Наш край, да, таку відросток від ОПЗЖ, суд уже дозволив. Так що дивіться, друзі, дивіться, дуже і дуже запам'ятовуйте. І не зліться один на одного, не зліться, не змішуйте один одного з лайном, не сваріться за ваших панов. Ось дуже така гарна жінка Ольга Федорівна. Вона і друг у мене на Фейсбуці, і тут, на Ютубі. Ось вона написала такий пост. Мабуть, вона сама зі Львова, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Завжди захищала львів'ян. Навіть було, що блокувала таких, хто погано відзивається про нас. А, да, вона зі Львова. Тепер дійсно задумалась, що порохопутинець, то обов'язково зі Львова. Це жах.
Не думала, що вони настільки ТП написано. Як в них насрано в головах Порошенком. Там замість мозку шнурочок, і то тільки для того, щоб вуха не відпадали. Я в оригіналі, я нічого не змінюю. Я не кажу, що всі такі. Це правильно, узагальнювати не можна ніколи. Але дуже багато порохопутіно і так далі. Невже в нас на Львівщині такі люди, такі особини? І головне, їх дійсно багато. Шкода, шкода, перемоги нам усім. Все буде Україна. От щоб ви бачили, що я не видумую ось цей допис. А я вам скажу просто, для чого я це зачитав. Ось так не можна. Молодець Ольга Федорівна, що написала, що не всі. А ось коли узагальнюють, ось зараз ми можемо кричати, що львів'яни всі за Порошенка, Порошенка за Путіна, значить львів'яни всі за Порохо Путіна. Да, як вона написала? Ні. Я це проходжу і живу з цим вже 11 років. Даунбасовці всі ви там ждуни. Ні. Не можна так. Шановні мої львів'яни, класні мої львів'яни, не можна, не узагальнюйте ніде ніколи. Є люди різні, дуже різні. Тому потрібно зі своїми друзями, товаришами, зі своїми, я не знаю, колегами спілкуватися, розповідати. Ну, бувають помилки. Ви що думаєте, в Донецькій області мало людей зрозуміли, що у них були помилки? Ні. Немало, багато. Бо і залишилися, і є такі, да, і ждуни, і російські агенти, всі залишилися. Але дуже багато українців, дуже багато хлопців зараз воює, дуже багато, я знаю, загинули, друзі, і поховані взагалі ніде. Тому що нема міст, селищ, кладовищ немає, розкидані по всій. Мені це тяжко говорити. Отак і за львів'ян. Шановні мої, ви класні. Ну багато в мене знайомих зі Львова, ну класні. Ну як ви можете? Ви помиляєтесь, от повірте мені, ви помиляєтесь. Я не кажу, щоб ви підтримували Зеленського, або Зелебобіків, або зелену владу. Ні. Але в своїй підтримці і в своєму раболепії перед злочинцем, перед олігархом, перед корупціонером, крадієм і людиною, яка неодноразово зраджувала Україну, ну так не можна. Ви втрачаєте себе. Не можна, друзі. Не можна.
Подумайте 100 разів. Навіть підтримуючи той голос чи Самопоміч, яких я теж не дуже жалую, і то тут більше нормального, більше правильного. Ви не знаєте, ви люди нові, люди молоді, і не всі там погані. Але ж цього ви знаєте. Ну ви ж його знаєте, Соблубка, це Альфонс, це все. Ладно, не буду розпалятися далі, друзі. Дивіться, я хочу, щоб ви подивилися. Ось хлопці отримали нашу посилочку. Якраз наша жіночка, україночка, просила не називати її прізвище. Не називати її прізвище, а також вона ще й задонатила. І також не називати її прізвище. Ну, таке бажання. Я щиро дякую. Я дякую, дякую, дякую вам. Подивіться, це її посилочка. І дякую всім іншим, хто робив такі посилочки. Я єдине можу сказати, що це пані Тетяна. А прізвище не буду. Подивіться на цю посилочку.
Рота вогневої підтримки 58-ї окремої мотопіхотної бригади висловлює щиру вдячність підписникам Олексія Ляшенка, які знаходяться за кордоном, за надану гуманітарну допомогу та смаколики. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую всім, хто посилає. Дякую спонсорам. 120 спонсорів у нас. Друзі, дякую вам. Пишіть, я прошу вас. Ну, дорогі мої спонсори, пишіть, що я можу для вас зробити, окрім ось цих випусків. Ось цього нашого спілкування, ось цієї нашої допомоги армії. Якщо є деякі питання до мене, пишіть, будь ласка. Ну, і ще, вранці було 5 хвилин. Я всіх, хто перераховував за неділю, я там оголосив, так що подивіться, хто себе не почує зараз, подивіться ранішні 5 хвилин. Будь ласка. А зараз я хочу подякувати тим, хто зараз задонатив. Пані Тетяна, я ж уже сказав, дякую вам. Козел Миколі, Василик Андрію, дякую, пане Андрію, дякую за ваш шикарний донат 30 на 70, дякую вам, пане Андрію, тисну вам руку. Баніуліс Вікторії, Лазебник Валерію, я вже казав, дякую, друже, кожен день, кожен день ви, як і пані Оксана. Возної Людмилі, Райковській Тетяні, Стаматіної Тетяні, Яковенка Валентині, Чміленка Людмилі і Міщенка Тамарі. Всім, всім велика подяка, друзі. До завтра. Працюємо, допомагаємо, книгу купуємо. Ми разом. Україна переможе.